Давайте нарешті поговоримо про прочитане листопада від найгіршої до найкращої. Коротко. Поїхали. Найгіршою була книга по Джеку Різника. Ой, по сліду Джека Різника Керрі Маніскалко. Не моя авторка, це було слабко, це було нудно, з картонними персонажами. Просто нецікаво. Дві зірки. Blue Sisters, Коко Меллорс. Тут уже три зірки, але дуже важливий другорядний персонаж росіянин, і це не могло мене не тригерити. А також десь ближче до середини книги мені просто стало нудно і нецікаво. Хоча початок був багатообіцяючий, дуже красивий, і книжка справді важлива. Далі «Заклад». 3,5 бали поставила. Дуже атмосферний готичний детектив з вайбами якогось закладу. Безмежно швидко читається, але дуже вайбово. Руш. Несподівано познайомилася з Моною Авад. Цій книзі поставила 3,75. Мені сподобалося, не скажу, що буду продовжувати читати Мону Авад. Зайчика досі читати не планую, але ця книга якось мене заворожила. Анатомія історія кохання Дани Шварц. Це було дуже атмосферно, з харизматичними головними героями, з класною тематикою і з шаленою просто кінцівкою. Треба продовжувати серію. Шкодуючи за тобою, Колін Гувер, говорила в нещодавньому відео окремо про цю книгу. Чотири зірки. Супер швидко прочиталося, дуже класна проблематика, класний конфлікт, круті герої, дуже мила романтична лінія. Клас. Печера ідей. Хосе Карлос Самоса. Вау, це щось однозначно неочікуване для мене. Більш таки в інтелектуальну сторону, проте читалося досить легко. Просто вау, тут дуже багато всього. А перше місце розділили дві історії. Кумедна історія від Емілі Генрі. Ну, це моя улюблена Емілі Генрі, і це одна з найулюбленіших вже історій у неї. Це було дуже добре, дуже кумедно, хто би міг подумати. І кайфово, як завжди. І продовження серії «Листи зачарування», жорстокі обітниці Ребекки Росс. Зачарувала мене ця авторка, та як вона пише, це було дуже-дуже добре і боляче, і чуттєво. Ну що, вийшло 9 книжок. Скільки вийшло у вас? Діліться в коментарях найкращим і найгіршим.